шістнадцятий турнір з мініфутболу Кубок профспілкового комітету Полтавського Г З К визначив переможця. Участь у турнірі брали дев'ять команд, які виявляли фіналістів у двох групах. Протягом змагання були досить неочікувані результати. Так, в одному із останніх матчів групового етапу гравці команди цеху виробництва окатків здивували своєю грою проти досвідченої команди дробарно-збагачувальної фабрики. Ось так команда Ц В О вразила ворота команди суперниці та зрівняла рахунок. Такі влучні удари обов'язково підвищують настрій та додають віри у власні сили.
Вообще не верили, игра такая сумасшедшая. В первом тайме они не забили много моментов, у нас воротник спас. Спасибо ему. Во втором тайме забили один, и где-то в себя начали верить больше. Они начали обрезаться, у нас моменты начали появляться, и повезло, забили второй. И вот по пенальти фортуна нам повернулась, и мы выиграли эту игру на морально-волевых, да, без замен, с очень сильной командой, но, тем не менее, мы обыграли их.
У них не вистачало взагалі сил. Ми ледь-ледь не дожали їх. Ну, Ц П О, звісно, показало, що граємо, вміємо, вміємо грати. Особливо з такими командами, як ДОФ. І везе найкращим. Один раз в житті.
За рахунку два два у основний час цього матчу справа дійшла до пенальті, який виконували згідно з регламентом турніру. Влучнішими під час футбольної лотереї були гравці цеху виробництва окатків. Вони залишили поле із перемогою та ще забезпечили собі гарний настрій. Справжній кураж під час цієї гри спіймав голкіпер команди Олександр Бабейчик.
Игра была напряженная. Команда может играть получше, конечно, наша. Ну, мы, как говорится, слабым уступаем вперед, а последнюю игру всегда показываем, как надо играть.
Мы как Робин Гуды, да.
Да, слабые вперед, а мы будем пока позади.
Слабым дарим очки, а у сильных забираем.
Ну, такі матчі надихають, да, і у житті, так?
Сильные, очень сильные у них. Есть у них ударники, что аж ручки.
Сегодня, сегодня наш воротник поймал кураж, и мы...
Да, сегодня поймал кураж хорошо.
Он лучший игрок матча у нас.
Пенальти в два, два достал бы точно.
Ну і на роботу тепер з гарним настроєм, так?
Естественно. <laughs> Будем ждать похвалы.
У вирішальному матчі турніру зустрілися гравці Єристівського гірничо-збагачувального комбінату та об'єднана команда управління ай ті-дирекція. В цьому моменті мала шанс відкрити рахунок команда Є Г З К, але цьому удару трохи не вистачило влучності. А тут команда управління ай ті-дирекція виконувала кутовий удар, після розіграшу якого м'яч у сітку воріт команди Єристівського Г З К заштовхнув Сергій Лобов. У першому таймі після удару команда управління ай ті-дирекція мала ще моменти, але рахунок залишився незмінним. Під час невеличкої перерви відпочивали не тільки команди, але й арбітри зустрічі, якими цього дня були Роман Свистун та Віталій Онуфрієнко. Впродовж усього матчу гру супроводжував дощ, втім він не став на заваді футболістам. У другому таймі команди продовжували організовувати свої атаки. Небезпечнішими вони були у команди управління ай ті-дирекція. Вона створила два чудових моменти, які завершав Мирослав Смакула, однак його підвела влучність. А це ще один момент, який був у все того ж Мирослава Смакули, але знову невлучно. Другий гол у ворота команди Єристівського Г З К виник у простій ситуації після воротарського курйозу.
Голкіпера підвело слизьке поле, і Олександр Чернушенко подвоїв рахунок. Шанс відігратися у команди Є Г З К був в одній із наступних атак, але тут м'яч потрапив у стійку. Фінальний свисток зафіксував перемогу команди управління I T-Дирекція із рахунком два нуль. Футболісти саме цього колективу отримали кубок та грошову винагороду за перше місце. Трофей переможцям вручив голова профспілкового комітету ПрАТ «Полтавське Г З К» Сергій Афонін.
Футбол, мячик круглый, погода и все недостатки, говорится, ну, выигрыши у победителей, поэтому финалисты, вы в курсе, получаете половину суммы, победители десять тысяч, списочки не затягивайте. Ну и разрешите капитану.
Переможці традиційно зробили пам'ятну світлину.
В первую очередь хочу поблагодарить организаторов этого турнира, которые, несмотря на такое вот тяжелое положение, решили провести этот турнир. И поблагодарить всех участников. Очень было приятно всех видеть на поле, с мячом, в игре. Что касается финала, очень был напряженный финал. Игра была, ну, я был очень напряжен, сконцентрирован. Ребята наши старались. Соперник тоже нам выпал. Очень сильные ребята, сыгранные. У них немного усиления произошло в команде. Поэтому было тяжело и не надо было терять концентрацию в, в течение всей игры. Плюс еще погодные условия такие, что э, не, не, неловкое движение с мячом может привести к ошибке и поражению. Была достаточно так э, плотная игра. Приходилось вступать в игру, так сказать, на протяжении всей игры. Э, но наши ребята тоже некоторые моменты перехватили, защищали. Молодцы, спасибо им большое.
Перемога була непростою, каже після турніру капітан команди управління I T-Дирекція Олександр Лапочкін.
Гра була тяжка, тому що проти нас грав дуже гарний та якісний суперник. У них дуже багато гарних гравців, футболістів. Але я гадаю, що шанси у фіналі рівні, п'ятдесят на п'ятдесят. Грали, боролися, старалися, забили два м'ячі та перемогли гідну команду, гідного суперника. Турнір дуже гарний, важкий, тому що у нашій групі, та як і в тій іншій групі, були теж сильні суперники, і команда Ферострою, і Дробарно-збагачувального комбінату, і Ж Д Ц могла вийти у фінал, і Єрістовський другий ГОК до останньої гри теж міг вийти у фінал, тому боротьба була запеклою на всіх ділянках поля, і емоції тільки найкращі. Вітаю нашу команду з перемогою.
Дякую.
Для гравців I T-дирекції це вже другий поспіль фінал, але минулого разу вони поступилися команді «Ферострой». Тож, об'єднавшись із командою управління, здобули перемогу.